Товариство, добрий день. У мене знову ж я пробую нову якусь рубрику. І сьогодні ми подивимось на інженерний курс «Народний FPV». Перед тим, як ми почнемо, хотів би попросити вас підписатись, поставити лайк і написати комент в підтримку україномовного контенту. Тут ця плашечка висвітилася з підписками. Скільки підписано, скільки не підписано. Скоріш за все, в цьому відео ви будете цю плашечку дуже часто бачити, тому що всю приватну інформацію я буду її закривати. Нічого нового вигадувати я не буду. І так, у нас тут інженерний курс «Народний FPV». Безкоштовно, мені це дуже подобається. 9,5 зірочок і записатись на курс, доступно постійно, мова курсу українська, сертифікат по закінченню. Курс триває 8 годин. Ось про це я би і хотів поговорити. Що за курс ми проходимо за 8 годин і отримуємо сертифікат по закінченню? Мене це постійно дуже сильно цікавить, тому що у нас є якийсь курс, за 8 годин ми його проходження отримуємо сертифікат. Нащо нам той сертифікат? Просто корочка. Далі, тут ми йдемо, що у нас тут? Про курс для кого громадське суспільство інженерія. Так, в рамках курсу ви опануєте навички збірки цивільного 7-дюймового FPV дрону. А тут там пром-пром-пром, що там це дає нам. Далі у нас цей курс підходить для волонтерів, що допомагають ЗСУ, цивільних, що хочуть долучитись до допомоги ЗСУ та навчитись збирати дрони. Ми за 8 годин це зможемо зробити і отримуємо навіть сертифікат. Прикольно. При всьому при тому, що я паяти не дуже вмію, і у мене навіть, не знаю, я паяв вже немало, але все одно моя пайка це прям, ну, <laughs> треба ще. Тут 8 годин, окей, тут прикол в тому, що 8 годин і безкоштовно це. І сертифікат ми отримаємо по закінченню. Просто, нащо нам цей сертифікат? Програма курсу, що у нас тут буде, автори курсу, розробники курсу. І ось тут є питання, я гадаю, що ви його теж будете задавати мені, тому що я роблю огляд на це все. Чи безпечно розміщувати такі навчальні матеріали у відкритому доступі?
Розуміємо ваше занепокоєння. Всі використані в навчанні теоретичні матеріали з відкритих джерел. Додаткову верифікацію слухачів проводять автори під їхнім під'єднанням до закритої спільноти. От закриту спільноту я показувати не буду, що в ній відбувається, показувати не буду. Просто подивимось, яка інформація з відкритих джерел. Я не буду її тут переказувати. Тут, скоріш за все, будуть ще... Я не знаю, що тут буде. Я це не пробував. Я хочу це спробувати і подивитись, як це буде. Лекції ми з вами дивитись не будемо. Буду дивитись їх тільки я. Якщо ви захочете, ви самі зареєструєтесь на програму курсу і подивитесь. Я просто хочу з вами це почати після проходження, дати свій відгук на ці курси. Тому що, як на мене, те, що це безкоштовно і триває 8 годин, це прям дуже класно, можна за ну, це один робочий день, 8 годин. І ви вже базові знання, як збирати, мабуть, як воно все працює, будете мати. Це безкоштовно. Мене трошечки в ступор вводять ті курси, котрі вам кажуть, ми за тиждень з вас зробимо пілота і інженера FPV, і у вас буде теж сертифікат. І за це все ви ще там платите там щось, ну там для мене не маленькі гроші. Для мене абсолютно це не маленькі гроші. І там, якщо трошечки додати, то можна вже комплект собі зібрати з Аліекспресу і літати. Тут це безкоштовно і триває 8 годин. Хочу отримати сертифікат. Я просто потім дам вам відгук, як воно мені, як воно пройшло і всяке таке різне. Я вже зареєструвався тут. І у нас тут є частина англійською, ну, я так розумію, сайт, тут треба буде заходити, дивитись, де є переклад. <laughs> Слідкувати за нашим прогресом. І далі вже, ну, що все англійською, як воно? Я це спробую перекинути на свій аккаунт, тому що це я з гостьового аккаунту. Я знову ж таки не хочу нічого. Прикольно. Щось я не дуже розумію, як воно. Є курс, є дати. Причому адаптація сайту дуже цікава. Якщо у нас весь опис йде українською мовою, а заголовки англійською, а вкладки О, так. Це нам не можна, я так думаю. І тут це все окупантською. <laughs> Цікаво, який буде курс. Так, ладно, я погнав це все вивчати, це все дивитись. Потім, скоріш за все, ми з вами повернемося, якщо тут буде якісь тестові завдання. А, сертифікат по курсу. Вітаємо із завершенням курсу. У цьому розділі ви можете самостійно генерувати сертифікат. Перевірте свої результати. Якщо ви отримали 80% від загальної кількості балів, згенеруйте сертифікат за допомогою кнопки. А тобто, давайте. Ваш запит на генерацію сертифікату, якщо ви отримаєте... Ви маєте необхідну... Ваш сертифікат стане доступним для завантаження у вашому особистому кабінеті. Цікаво. Цікаво. Тобто все одно нам треба буде проходити якісь тести. Тож на тести ми будемо з вами повертатись і дивитися. А ну давайте, let's go, подивимось, що у нас тут за тести. Тест. Во, окей, що таке КВ? І так, я пройшов. Тут більше 80% треба для того, щоб замовити собі цей сертифікат. І я проклацав 6 модулів, сьомий навіть не проходив, у мене вже 84% є. При всьому при цьому я не дивився курс. Але, знову ж таки, багато хто з вас знає і в коментах пише, що я в цьому не розбираюсь, але оцінки доволі такі, типу 9,5, 9,67, 9,75, 9,75, не продивляючись це. І що з цього хочу сказати, з цього курсу? Я не дивився ще відео, але по питаннях я так доволі таки непогані питання тут ставляться. Скоріш за все, у відео є і відповіді на ці питання. Розповідають вам про техніки пайки, про збірки дронів на різних рамах, про компоненти дрона, про те, як його перевіряти після того, як ви зібрали. Ну, доволі таки непогано. Мені здається, що якщо подивитись ще й відоси, то взагалі дуже прикольно. Мінуси в тому, що я можу отримати сертифікат 84%, хоча я, ну, останні антени для FPV навіть не пройшов.
Так, я можу це пройти без перегляду відео. Ну, знову ж таки, це може розраховано на людей, котрі вже в цьому хобі є, і їм просто треба сертифікат. Ви просто підтверджуєте свої знання цим. Окей, ми підтверджуємо. Але прикол в тому, що у всіх цих тестах ви можете просто заходити і міняти свою відповідь, і потім просто натиснути «Відправка», і у вас буде. Ну, тобто ви можете натикати, що вам там треба чи не треба, натиснути «Відправити», і воно вам видасть, типу, неправильно. Типу, чик, неправильно. Ви потім такі на інше, хоп, все правильно, все 10 із 10. Для мене якось, може, це легше було зробити. Ну, я не знаю. А чи можна просто-напросто нульову людину посадити, щоб він наклацав, потім переклацав? Та мені здається, можна. Можна такі тести просто-напросто проходити від балди і потім просто покращувати свої навички в тому, що ви там, типу, ага, перший вибрав, не пішло, другий вибрав, не пішло, третій, і так всі варіанти перебрали і просто дійшли до кінця і отримали сертифікат. Оце мені не дуже сподобалось. В іншому інформація в питаннях дуже класна. І мене це далі якби підштовхує на те, що я хочу ще подивитись цей курс. Бо у мене 14% закінчено, і це я тільки зареєструвався і пройшов 6 тестів. Все, більше я нічого не зробив. Сертифікат. Я замовив сертифікат, робиться у вас. Ми вже подивились, що 1-2 дні і перевіряють, які у вас ваші досягнення. Типу, якщо ви набрали більше 80%, а генерація сертифікату може зайняти одну-дві доби. Вау, прикольно. Я зараз ще хочу останній дійти в своєму прогресі, тест зробити. І щоб у мене тут ще більше було відсотків. Ну так, це я ж кажу, що це дуже, дуже прикольно. <laughs> Це дуже весело. В принципі, ви можете зайти себе перевірити на Prometheus у нас є. Я, скоріш за все, лінк лишу в описі цього відео. Прикольно. Мені дуже подобається, що це безкоштовно. І люди взяли, зібрали це все в один курс. Не так, як вам продають такі, записуйтесь на курс, ви до нас прийдете, ми вас всьому навчимо. Заплатите гроші, і ви будете пілотом FPV, будете гарно літати на дроні і ще й вміти його збирати. Я такий, а як це за тиждень навчитись? Я за рік жодного, ну там, ну, жодного дрона там, на даний момент я вже там один зібрав, але я за рік один зібрав. І я не супер літаю. Хоча тут ще й залежить від того, як ви вмієте навчати. То я не знаю, що вам сказати в цьому сенсі. Як можуть за рік навчити. І при всьому при цьому з вас беруть бабки. Прикол. Тут не беруть бабки і дуже багато корисної інформації дають. При всьому при цьому вам дають список компонентів, з котрих ви можете зібрати дрон, котрий потрібен хлопцям. І я не знаю, мені здається, дуже прикольно. Я передивився на це з іншої точки зору. Мені цей курс сподобався. Не сподобалось, як це можна отримувати ці бали, і потім просто-напросто казати, що та я вон курс пройшов, а по факту, якщо з вами поспілкуватись, то ви курс наклацали. Типу, не знаю, мені здається, що сертифікат абсолютно не потрібен. В цьому випадку сертифікат взагалі не потрібен. Мені здається, що взагалі сертифікати по закінченню якихось школ FPV чи ще якихось там університетів FPV, там магістратур FPV взагалі не потрібні. Треба просто вміти і знати, як це працює. І ці сертифікати просто, типу, є сертифікат, ну класно, ну давай тепер ми тебе завалимо питаннями. Причому любу людину можна завалити питаннями. Так що, якось так. Ну, я це допройду тест на 7, а потім буду передивлятись відео. <laughs> Буду збільшувати відсотки свої проводження на сайті. Так що якось так. Мені сподобалось, лінк буде в описі. На цьому у мене все. Я погнав.